Всім привіт! Давайте продовжимо досліджувати цей моторошний будинок. Бажаю вам приємного перегляду.
На.
Так ніби тут хтось є. Знайшов одну з картин Феліції сьогодні. Хоча я заохочував її до цього нового хобі, але побачивши цю роботу, ну, мені стало погано. Змусило мене засумніватись в моїй пораді. Не те, як вона малювала, змусило мене зупинитись, а те, що вона малювала. Цікаво, чому не міняється ціль.
Напевно, треба тихіше. Доза три. Спробував заблокувати зворотнє захоплення пресинаптичного дофаміну, але це лише прискорило психоз пацієнта. Планую спробувати коктейль мапротиліну, амоксапіну та тразодону. Симптоми нетипові і, схоже, викликаються в певних місцях будинку, враховуючи гіпноз.
I planned on painting my own set of tarot cards when we moved in.
Я планувала намалювати власний набір карт Таро, коли ми переїхали сюди, але тепер я просто не можу цього зробити.
Now I just can't seem to do it. The cards and their symbols seem to take a life of their own.
Карти і їх символи, здається, живуть власним життям. Я не хочу їх використовувати.
I don't want to use them. Fine.
Гаразд, гаразд.
Mm. It's from my favorite book growing up, The Princess and the Frog.
Це з моєї улюбленої книжки в дитинстві «Принцеса та жаба».
<laughs> My mom said she always caught me by old stinky ponds and wetlands <laughs> looking for my future husband.
Мама казала, що завжди ловила мене біля старих смердючих ставків та боліт, шукаючи мого майбутнього чоловіка.
But it wasn't about boys.
Але це було не про хлопчиків.
I fell in love with nature, the sort of spirits that bind us.
Я закохалась в природу, в духів, які нас пов'язують.
If a gem or an herb could facilitate a divine connection, why couldn't an animal have a beautiful soul?
Якщо коштовний камінь чи трава можуть сприяти божественному зв'язку, то чому у тварини не може бути прекрасна душа?
I would have sculpted you a killer frog, Felicia.
Що це за звук?
First the sagebrushes, now this.
Спочатку шавлія, тепер це.
How does malachite crack?
Як малахіт міг тріснути?
It's supposed to protect me and the baby.
Він мав би мене захищати і дитину.
How does a gem inside a silver setting just, just shatter like that?
Як коштовний камінь у срібній оправі може просто так розбитись? Посидимо поки тут.
Лялька. Ти прийшла пограти?
Oh, hell no.
Чорт забирай, ні. Я теж так думаю.
I know how to raise my baby.
Я знаю, як виховувати свою дитину.
Give me the goddamn key to the playroom.
Дай мені клятий ключ від ігрової кімнати.
Where is it?
Де він?
I don't need the pills anymore, and I don't need you watching my every move.
Мені більше не потрібні таблетки, і мені не потрібно, щоб ти стежив за кожним моїм кроком.
<laughs> Can't you tell? I haven't taken them in days.
Хіба ти не можеш сказати? Я не приймала їх кілька днів. Добре, якось би треба без звуку, але... Але нічого не видно. Дідько. Будинок більше не слухає.
Keeping these, because at some point, oh, we're gonna need to talk about this.
Збережу це, бо що в якийсь момент нам потрібно поговорити про це.
I don't understand. Is it Richard doing this?
Я не розумію. Це Річард робить це чи будинок?
Or the house?
I don't know how he's doing it.
Я не знаю, як він це робить.
I don't know how he's doing it. I don't know how he's doing it.
Я не знаю, як він робить це.
I don't know how.
Я не знаю, як він робить це. Я не знаю, як.
I've taken none of his prescriptions.
Я не приймаю жодного з його рецептів.
I still see it.
Я все ще бачу це.
I still see it. I still see it.
Все ще бачу.
What is it about that tree?
Що не так з цим деревом?
I feel it too.
Я теж це відчуваю. Кімната змінилась.
Betty, why am I still seeing it?
Беті? Чому я досі бачу це? Заспокійлива кімната.
Hello?
Привіт. Холодно, холодно, холодно.
Whoever you are,
Хто б це не був, я тебе не боюсь.
I'm not afraid of you.
Ти чуєш мене?
You hear me?
Ти мене не налякаєш.
You can't scare me. Get a hold of yourself, Cassie.
Візьми себе в руки, Кесі.
Де нам сховатись?
Oh, God, oh, God. No place to hide.
Мені більше ніде сховатись. Хто б це не був, я тебе не боюсь. Ти чуєш мене? Ти мене не налякаєш.
I think the coast is clear.
Думаю, можна виходити. Ну, не знаю, мене воно лякає. Знов ця пташка.
The baby is cold.
Дитині холодно.
I have to warm her.
Треба її зігріти.
Cold.
Холодно. Да що ж це відбувається? Ні, ні, тільки не вогонь, не тут.
No, no, not fire, not here. No, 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 not the baby.
Ні, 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 тільки не дитина.
Gotta move fast.
Треба рухати швидше. Мені потрібен вогнегасник.
I need a fire extinguisher.
Треба запам'ятати місця, де можна сховатись.
Stop fucking with me.
Припини гратись зі мною. Коли це я з тобою грався?
Serge, it's actually you.
Це ти у плоті. Схоже, тобі потрібна рука допомоги.
I have a literal fire to put out.
Мені потрібно загасити вогонь у будинку.
I'll call you back.
Зачекай, вогонь, я тобі передзвоню. Тут все згоріло. Добре, поки ми в безпеці.
Patient showing signs of progress.
Пацієнтка демонструє ознаки прогресу.
She is accepting the switch to bottle feeding and is no longer.
Вона переходить на годування з пляшечки і більше...
Wait a moment. What's that?
Завжди хвилинку. Що це?
I, uh, must be hearing things.
Мені здається, я чую...
I need more sleep.
Мені потрібно більше спати. Є тут хто?
Hello? What's that? Who's that? Who's there?
Що це? Хто там?
Is something, something burning?
Щось горить?
Felicia?
Феліція?
No, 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 this, this is how it ends.
Ні, ні, ні. Ось як це закінчиться.
Fucking house!
Довбаний будинок.
It made Felicia burn her family alive.
Через нього Феліція спалила свою сім'ю живцем?
Why is it tormenting these poor people?
Чому він мучить цих бідолах?
I, I thought I was supposed to fix it.
Я думала, що повинна все виправити.
To stop it. What, what, what am I even doing here?
Зупинити це. Що я взагалі тут роблю?
I don't understand!
Я не розумію.
I shouldn't, I shouldn't be here.
Я не повинна, я не повинна бути тут.
This is all wrong. I gotta get out now.
Це все неправильно. Мені треба забирати звідси негайно. Давайте спробуємо вибратись. Хоча я не впевнений, що нам дадуть так просто це зробити.
No.
Ні.
No!
Ні.
What do you want from me?
Що ти хочеш від мене?
Help!
Допоможіть!
I can't hear you as well.
Я не чую тебе добре.
Not without the pills.
Не без таблеток.
I'm ready to join you now.
Я готова приєднатись до тебе зараз.
There's no one left for me.
У мене нікого не залишилось.
Give me a sign you're still here.
Дай мені знак, що ти тут.
A knock, footsteps, your phonograph, anything.
Стук, кроки, твій фонограф. Що завгодно.
I need to move on, but I'm afraid.
Мені треба жити далі, але я боюсь. Будь ласка, покажись.
Please show yourself. Your sister in suffering, Felicia.
Твоя стражденна сестра, Феліція.
This doesn't sound...
Звучить не дуже добре. Прощавай, Річарде.
Shit!
Дідько, мотузка, мені треба повернутись.
The rope. I need to head back there stat.
Прощавай, моя маленька дівчинка.
Hang on, Felicia.
Тримайся, Феліція, я вже йду.
I'm coming.
Добре, як нам туди забратись? Бачу.
Goodbye, Richard.
Прощавай, Річарде.
Goodbye, sweet baby girl.
Прощавай, моя маленька дівчинка.
I'm off to visit with a girlfriend.
Я їду в гості до подруги.
Felicia, why?
Феліція, чому?
What happened?
Що сталося?
It wasn't your fault. None of this was your fault.
Ти не винна. Нічого з цього не було твоєю провиною.
Are you doing this?
Навіщо ти це робиш?
What the hell is the point of any of this?
Який в біса в цьому сенс?
Ah. Where am
Де я?
The tree.
Дерево.
Down in the marketplace, I spied a spry old man handing her the locket.
На ринку я підгледіла, як жвавий дідусь вручав їй цей медальйон.
It was inscribed, "Thy healing fingers hath my eternal gratitude."
На ньому було написано «Моя вічна вдячність цим цілющим пальцем».
Imagine the shock when he turned and I saw it was Erwin, the town cripple, and there was no cane in sight.
Уявіть мій шок, коли він повернувся, я побачила, що це був Ервін, міський каліка, і ніякої тростини не було видно.
Who was that?
Хто це був і про кого вона говорила?
And who was she talking about?
Дякую, що додивились до кінця. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі в наступних епізодах.